Ризикували собою, щоб не відбувся геноцид. У Кропивницькому вшанували пам'ять праведників народів світу, які в часи Другої світової війни рятували євреїв від німецьких нацистів. Поминальний молебень представники єврейської громади, влада та небайдужі містяни влаштували в одноіменному сквері. На місці, де з 30 вересня по 1 жовтня 1941 року гітлерівці розстріляли 5 тисяч євреїв. На згадку про жертв учасники зібрання поклали до історичного монументу квіти, після чого уславили земляків, котрі допомагали євреям у період Голокосту. За даними ізраїльського меморіалу Яд Вашем, Україна четверта у світі держава за кількістю праведників після Польщі, Франції та Нідерландів. Цим званням офіційно удостоїли понад 2,5 тисячі українців, серед них і 53 жителів Кіровоградщини. Кропивничани переконані, праведники народів світу вберегли єврейський етнос від знищення та стали прикладом справжньої людяності.
Тут було страшне вбивство людей. Тут лунали постріли цілу добу, 30 вересня. Били, били, вбивали. І на фоні цього є величезним подвигом, який, ну, як сказати, може не вписується в стандарти якісь, людей, які, ризикуючи собою, рятували людей, які дехто просився, врятуй мене, дехто люди самі ініціативно рятували, ховали в шафах, ховали в погрібах.
Вони бачили цих людей перший раз в своєму житті. Єдине, що їх могло мотивувати для цього, це тільки те, що вони розуміли цінність людського життя. Вони розуміли, що не вони дали людям життя, що Бог надає людині життя, і тільки Він має право їм розпоряджатися, а ніяк не люди інші.
Їх було багато по всій Україні. На жаль, так склалося історично, що далеко не всі їх прізвища знає історія України. Вони ризикували життям і не всі вони вижили, бо вони мали бути розстріляні за те, що вони спасали людей. Але тих, що ми пам'ятаємо, їх пам'ять повинна була бути увічнена.
В такі хвилини хочеться подякувати цим людям, які ціною свого життя, не звертаючи увагу, що під загрозу може попасти ціла родина, переховувала євреїв у себе або робила все для того, аби вони залишилися живі. Це дійсно святе місце, про яке мають знати всі мешканці нашого обласного центру.
Це одночасно про вшанування тих, кого вбили, і одночасно про Вшанування людяності і чуйності українського народу. Це саме те, що нас зараз рятує, і те, що нас відрізняє від нашого ворога. Це нагадування про те, що зло буде покаране, і про те, що людська цінність, цінність людського життя – це найвища цінність в світі.
І той вчинок, який вчинили наші предки в час світової війни другої, він дійсно заслуговує на пам'ять. Поки ми живемо, поки ця пам'ять має бути нами донесена до наших нащадків, до наших дітей, і щоб вони також з гордістю відчували свою націю, свій народ і свою державу.
Ми сьогодні завітали до вас з досить важливою темою, актуальною темою, на жаль, в наш час, так, в умовах війни. Сьогодні будемо говорити з вами про диверсії.
Фахівці СБУ та Нацполіції провели у Кропивницькому ліцеї Вікторія П. лекцію з протидії вербування дітей та підлітків спецслужбами РФ. У Службі безпеки пояснюють, профілактичну роботу активізували через частішання випадків залучення ворогом молоді до злочинної діяльності проти України. А до цього росіяни вдалися, тому що за перші 2 роки повномасштабної війни СБУ вдалося практично знищити їхню агентурну мережу.
Контррозвідка СБУ виявила та нейтралізувала більшу кількість ворожої російської агентури. За матеріалами СБУ було розпочато більше 3000 кримінальних проваджень за статтею «Державна зрада». Викрито більше 100 ворожих мереж.
Власне, через тотальну втрату так званих агентів-ждунів ворог і почав шукати вразливі категорії українців, які можна використати. І однією з таких виявилися діти та підлітки, яких часто легко надурити і спокусити всілякими вигодами. Тому найперше правоохоронці проговорили із дев'ятикласниками, як саме вони можуть зрозуміти, що їх намагаються використати російські спецслужби. І головна ознака – це пропозиція великих і легких грошей за, здавалося б, дрібне завдання.
Головний меседж для дітей, що ось легких коштів їх не існує, не буває. Потрібно це запам'ятати раз і назавжди. Так як діти являються найбільш вразливою категорією дітей саме з фінансової точки зору, так, то ворог цим користується і маніпулює.
У Службі безпеки також відзначають градацію в налагодженні вербовки української молоді. Так, на початку цієї ворожої тенденції діти отримували завдання, які підліткам могли здатися хуліганством і проявом непокори. Зараз же дійшли до справжніх терактів.
Так, спочатку дітям надавалося завдання підпалити військове авто, спалити релейну шафу або електропідстанцію. Надалі почали ставитися більш важкі та складні криваві завдання, такі як скоїти диверсію та теракт, принести вибухівку, підкласти у людному місці або десь біля військової частини чи відділку поліції, або будівлі ТЦК.
Зрештою, сам процес вербовки починається з чогось легкого. Сфотографувати якийсь об'єкт, зазвичай критичний чи навіть оборонної галузі, і надіслати світлину. Далі, якщо дитина, розуміючи, що коїть щось погане, починає відмовлятися, вербувальник вдається до шантажу. Типу, ти вже порушив закон і тебе дорослі не похвалять. А так ще одне завдання і вільний, та ще й з грошима у кишені. А відповідальності нести не будеш, бо ти ж дитина. Але ні. Це ще один спосіб маніпулювати юними українцями, адже в умовах воєнного стану відповідальність за статтями про державну зраду настає із 14 років.
111 стаття – це зрада батьківщини. 113 стаття – це диверсія, підпал в умовах війни. І 258 – це терористичний акт. Ці всі злочини особливо тяжкі, тому настання відповідальності з 14 років.
Крім кримінальної відповідальності, під час теракту і сам виконавець може постраждати фізично чи навіть загинути. Принаймні саме останнє підлаштовують росіяни. Тож головне питання, яке прозвучало від дітей, коли вони поспілкувалися із візитерами – а що робити, якщо зрозумів, що тебе вербує ворог? Чи є можливість не стати співучасником злочину та уникнути відповідальності за нього, уникнути травм чи й смерті?
По-перше, будь ласка, не спілкуйтесь з підозрілими особами в телеграмах, в соцмережах. Відразу блокуйте, якщо ви вже почали листуватися, зберігайте ваше листування, зробіть скріншоти листування, збережіть нікнейми, фотографії, аватарки для того, щоб нам легше було вести розслідування. По-друге, відразу повідомте батькам, вчителям. А саме найкраще, відразу напишіть нам на чат-бот «Спали ФСБшника». Не бійтеся. Якщо ви повідомите заздалегідь, ніякої кримінальної відповідальності не буде. Навпаки, ми придумаємо, як вас нагородити. Щоб ви розуміли, сьогодні двоє підлітків з Кіровоградської області будуть нагороджені поліцейськими за те, що вони повідомили на гарячу лінію Нацполіції про такі випадки. Їм будуть вручені коштовні наушники, тому краще співпрацюйте з нами.
Впродовж усього заходу діти активно спілкувалися із візитерами. Кажуть, інформація дійсно корисна і вчасна.
Було дуже цікаво та корисно знати про цю небезпеку. Ці люди обіцяють багато коштів, які насамперед вони не дадуть, але погані наслідки будуть у реальності. Ну, нам говорили, що за грати можна попасти, покалічити себе та вбити самого себе та ще людей навколо. Ну, це дуже страшно.
Зазначу, з початку року лише на Кіровоградщині СБУ викрила 7 підлітків-диверсантів.
Найменшому з них 14 років.
Всі вони готували підпали та диверсії, намагалися підпалювати релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці, електропідстанції. Двоє з них навіть планували спалити військовий гелікоптер. Наразі всі вони затримані, їм повідомлені підозри за статтями 113 диверсія та 194 умисний підпал. Їм загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Насамкінець школярів ще раз закликали дотримуватися кібергігієни в мережі, а про зацікавленість у їхніх послугах підозрілих контактів повідомляти дорослим чи одразу в СБУ. Анонімно це можна зробити в спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Також можна звернутися в поліцію. Риби на понад 360 тисяч гривень наловив браконьєр поблизу Світловодська, що на Кіровоградщині. Про це повідомили в рибоохоронному патрулі, який і виявив порушника. Рибу той ловив двома сітками загальною довжиною 120 метрів із гумового човна. Встиг навудити 114 проскирок, 75 тараней, 21 чехоню, 14 синців, 6 лящів, 2 сріблястих карасів та одного судака загальною вагою майже 25 кілограмів. Своїми діями рибалка завдав рибним запасам України збитків на суму 367 тисяч 574 гривні. Правоохоронці склали протокол за грубе порушення правил рибальства, рибальство із застосуванням заборонених знарядь лову. Оснащені каркасні намети та сучасна інженерна техніка. Службу порятунку Кіровоградщини поповнюють новим спорядженням. Нове обладнання отримали завдяки міжнародній гуманітарній допомозі. Загалом тепер в арсеналі плюс 3 технічні одиниці для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Також на підрозділи області передали 6 каркасних наметів, оснащених генератором, системами обігріву та кондиціонуванням повітря. Кожен розрахований на розміщення 20 осіб та може використовуватися як пункт життєзабезпечення в умовах надзвичайних ситуацій для потреб особового складу та цивільних громадян.